То як отримати українську пенсію на території Польщі? Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і сьогодні я коротко та узагальнено поясню, як же ж отримати українську пенсію в Польщі. Скажу відразу на початку, що це буде досить і досить непроста процедура, тому що вам все одно прийдеться це все робити самостійно і ніхто цього за вас не зробить. А саме, друзі, якщо ви вже досягли пенсійного віку або ж ви є непрацездатними, то ви зможете отримувати українську пенсію на території Польщі, тому що між Україною та Польщею існує договір, підписаний ще з 2014 року про співпрацю. І саме в цьому моменті, як українці, які проживатимуть в Польщі та захочуть отримувати пенсію, зможуть це зробити, так і поляки, які будуть працювати в Україні і захочуть отримати польську пенсію в Україні, вони також це можуть зробити. Але що ж для цього потрібно? Ну, процедура досить непроста, і на сьогоднішній день в Польщі пенсіями займається така установа, яка називається ЗУС, розшифровується Заклад убезпечень сполечних, і саме туди вам потрібно звертатися за місцем проживання. Звісно ж, вони повинні будуть надіслати запит до пенсійного фонду в Україні. Триватиме це трошки часу і ще й плюс у зв'язку з воєнним конфліктом в Україні. І звісно ж, коли вже цей запит буде розглянутий в Україні пенсійним фондом, вони надішлють абсолютно всі дані відносно вашого стажу в Україні. І тоді, якщо вашого стажу в Україні вистачило для того, щоб вийти на пенсію в Польщі, то ви будете отримувати українську пенсію на території Польщі. Увага, друзі! Це не означає, що ви будете отримувати польську пенсію, яка нараховується тут в Польщі мінімальна, тобто трохи більше як 1000 злотих нетто. Це буде означати, що ваших 3000 гривень, наприклад, які ви отримали в Україні, тут так само будуть виплачуватися ті ж самі 3000 гривень лише в злотих, тобто плюс-мінус 400 злотих. Так, ви скажете, це смішно і для чого це мені? Але ті українці, які вже не зможуть повернутися в Україну, це для них все-таки плюс. Ну і звісно ж, якщо, наприклад, українського стажу не вистачить, то ви можете його доробити тут в Польщі. І це також є все розписано на сайті ЗУСу, що потрібно та які вікові категорії підходять для отримання польської пенсії або ж української пенсії на території Польщі. Звісно ж, насамперед потрібно йти в ЗУС. Якщо у вас є ще якісь запитання, то ви телефонуйте до Пенсійного фонду в Україні, і саме вони вам нададуть повні інформації, як же ж це все відбувається покроково. Як я вам сказав на початку, що я розкажу узагальнено, куди звертатися. Посилання на сторінку ЗУСу та контакти відносно саме питання по пенсіям залишу в описі до цього відео. І, звісно ж, там також буде перелік документів, які необхідні для того, щоб скласти внески для отримання української пенсії в Польщі. Від вас я, друзі, прошу максимальний репост, тому що досить багато українських пенсіонерів зараз сюди приїжджає та не можуть знайти роботу. Можливо, і ви належите до цієї категорії. Пишіть про це в коментарях, що ви думаєте, що буде далі. І, звісно ж, до наступного випуску.